Доброго дня, дев'ятнадцяте червня. Приїхав зняти відео про сорт абрикоса Спрінг Блаш. Тут в мене сигналка, от одна щепа, там кілька окуліровок зробив, ну поки що одна. І тут може пару живців буде. Один плід в тому році теж було небагато. Він не сильно урожайний, але плоди дуже ранні. По крайній мірі були того і поза, ну, поза того року теж були кілька плодів. А цей рік він, він на даний час десь на рівні з Прицією. А так взагалі то десь з вандеркодом достигає. Один з самих ранніх. Отакий плід. Зараз ми зважимо, яка є вага. Так. дев'яносто грам. Да, це його вага. дев'яносто, може і за сто грам. Спрінг Блаш. Зараз спробую. Дуже солодкий і сочний, соковитий. Десь на рівні з вандеркодом. Соку дуже багато, кісточка наполовину виділяється, але абрикос, ну, пристойний. Десь, ну, зараз дощі йдуть, то він трошки такий водянистий. Цукру трошки не хватає, да трошки в тіні мене, то він от щепа в тіні. А так, ну, приємний на смак. Але хотілося б трошки більше б цукру. Непоганий сорт Спрінг Блаш.